Тут у нас така калюжа, що треба купувати корабель або човен, щоб її перепливати.
У Франківську мер Руслан Марцінків разом із очільниками комунальних підприємств та депутатами міської ради продовжують інспекції містом. Днями недоліки благоустрою шукали у мікрорайоні «Військове містечко» або по-народному «Городок». Вони пройшлися дворами вулиць Довженка й Чорновола. Міський голова звернув увагу на ряд проблем, зокрема:
Є ще роботи, тобто є один двір, треба зробити, доріжку зробити, є певні проблеми з косінням попри дорогу, є десь просідання, але в цілому бачимо, що за роки дуже багато зроблено і в цьому мікрорайоні.
Не менш актуальним є питання облаштування додаткового укриття у ліцеї №2, щоб усі діти мали змогу повноцінно навчатися.
Зараз найбільш актуальною проблемою є сховище. Ліцей планує відкриття другої частини сховища, щоб охопити всіх учнів очним навчанням, щоб у нас понад 500 дітей вчиться, і ми плануємо всіх дітей вивести на очне навчання. І от ми зараз обговорюємо якраз фінансування робіт по другому сховищу, а також фінансування робіт по водовідтоках, бо трошки підтікає, скажімо, під сховище вода. В принципі, всі проблеми, питання обговорені, узгоджені і, як то кажуть, тільки тепер до роботи.
Серед важливих завдань по благоустрою, які доручив мер, найближчим часом, за словами депутата Андрія Грималюка, тут візьмуться за ремонт двору.
Бачили, деякі недоліки є, голова показував, що можна зробити, що можна виконати. З таких важливих моментів, що буде зроблено найближчим часом, це ремонт двору Довженка 3А 5А. От нещодавно закінчили робити двір Чорновола 134А, зараз перейдуть до Довженка 3А 5А.
У військовому містечку Марцінків дав відносно небагато доручень, адже в цілому мікрорайон в непоганому стані. А через місяць він знову приїде сюди, щоб перевірити, чи виконали або виконують ті чи інші роботи. Ми також пройшлися по мікрорайону «Військове містечко» та поцікавилися у місцевих жителів, які проблеми благоустрою тут є.
Нам треба лавки зробити. Савчук ще обіцяла, обнімала, цілувала, всім мешканцям пообіцяла. Там ще радянські лавки в нас стоять. Оті такі доски і цементіровані боки. Я ходила, добивалася. Ну, нема фарби, нема коштів, та і все. Оце нам би так треба, в нас дом пенсійний. А вийшли, а сісти нема де. На Довженка 7Б біля котельні. Там з тої сторони мусор. І там страшне, що робиться. Я зверталася в благоустрій. Вони нічого не роблять, не прибирають ні до свят, взагалі нічого не роблять. Я і зверталася і в теплокомунерго, щоб там котельня робила. Вони сказали, що то в їхні обов'язки не входить.
Ця дорога потребує вже давно капітального ремонту. Тут трішки бруківку проставили, а решту не доробили, як то кажуть. І коли випадає дощ, тут у нас така калюжа, що треба купувати корабель або човен, щоб її перепливати. З травою, з прибиранням все супер. Тут насправді гарно працюють наші прибиральники, але говорили про те, що раніше смітники стояли з іншого боку, подальше від будинків. Мабуть, це було би краще, ніж коли вони стоять ось тут і коли сонце, літо, жара, запах такий розповсюджується, що...
Зараз дощ піде, то отак буде води, отут, то можеш плавати.
І вже 2 роки ремонтують. То заледве зробили вон коло сміттярки. Так ось, дзвонили два рази. Там покосили, тут оставили. От потім другий раз сусідка дзвонила, прийшли і от пощибали трохи, і то. Тут покосили, а там лишили. Коротше так, біг пес через овес.
Я вже неодноразово сама ловила себе на думці, що треба, напевно, йти на прийом до мера і якусь писати петицію, щоб якби тут впорядкували. Якщо Чорновола 134А майже 2 роки її бруківкою вклали, то Чорновола 134Б, отам можете піти подивитися, магазин. Ну, щоденно, напевно, порядка 10 таких автомобілів, ну, не вантажних, так, ну, але таких не і не легкових, вигружають, виїжджають, ну, жахливо, якщо чесно.
Дуже багато питань тут виникає, не тільки з дорогою, а й з дахами. Тут всі дахи майже в кожному домі протікають. Це дуже велика проблема. Ми саме переїхали під час війни, ми переїхали з Харкова. Тут ми бачимо, що робиться для людей, але хочеться, щоб Франківськ був таким файним, гарним місцем, таким, щоб не було таких якихось моментів, щоб десь хочеться отак заладнати, підладнати, ну щоб все було добре, отак.
Бачите, що подовбана <laughs> дорога вся наша асфальтова. Ну і тротуари теж, подивіться, бачите. Ну, не зовсім відповідають навіть тому, що зробили на сусідньому будинку. Косять, прибирають. От. Єдине ще, що у нас є претензії у жильців дому. В прошлому році тут покрали лічильники тепла на опалення. І тепер з нас вираховують, ну, по середньому, по своїм там коефіцієнтам, тобто за весь мікрорайон беруть з нас гроші.
Загалом люди благоустроєм задоволені, кажуть, що комунальники прибирають, косять, але є проблеми з ремонтом дороги у деяких дворах. Сподіваємося, що вони невдовзі вирішаться. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.